Всім привіт! Сьогодні готую салат з свиним язиком. Для нього мені потрібно 250 грамів свиного язику відварного, 100 грамів моркви, 100 грамів цибулі, 100 грамів солоних огірків, 2 столові ложки майонезу, 1 чайну ложку французької гірчиці та 1 зубчик часнику. Нарізаю соломкою цибулю. Та натираю на тертушці моркву. Також забула сказати, для обжарки моркви і цибулі потрібно буде ще 2-3 столові ложки олії. І тепер моркву і цибулю буду смажити на невеличкому вогні до легкого золотистого кольору. Я нарізала тоненькими смужечками огірки із язиком. Для цього салату може підійти також і філе, і серця. Обов'язково, коли будете відварювати, посоліть воду. Я додала моркву з цибулею. Часник давлю на часникодавку. Додаю гірчицю та майонез. І все гарно перемішую. Якщо ви не солили м'ясо чи язики, чи серця, коли відварювали, то потрібно трішки присолити. Я посолила, тому зараз сіль не додаю. Ось такий салат у мене вийшов. Він дуже смачний, обов'язково скуштуйте. В нього досить таки незвичний смак. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночки, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!